Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу. «Січас». я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії. Південь, Пане Сергію, рада бачити вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава, слава силам оборони. Вже можна без представочки південь, просто речник української добровольчої армії. Дякую за уточнення, пане Сергію. Традиційно наших глядачів закликаю підписатися на телеграм-канал Сергія Брачука брачук на нашу ютуб платформу. Ну і так само чекаємо на ваші тематичні коментарі під цим відео. У нас 9 ранку за київським часом, неділя 22 грудня і Традиційно розпочнемо із того, як південний регіон пережив цю ніч, тому що повітряні атаки з боку ворога вони не припиняються. Абсолютно вірно, сьогодні ворог знову південь атакував. Сьогодні тривожно було і на Херсонщині, і Миколаївщині, і Одесьчині. І, власне, вже є певні результати. Можна підбивати підсумки цієї ночі, бойової ночі шахетної на Миколаївщині 10 дронів камікадзе, типу шахет 136, 131 було знищено силами оборони. Є збитий шахет на Херсонщині. По Одещині там як кажуть, Блукав. Той шахет, я думаю, що враховуючи, що тривога за певний час закінчилась. Попередня інформація, теж цей шахет, який заблукав, умовно заблукав, звичайно, він теж був знищений силами оборони. Тобто, бачимо, що зараз скажімо так, за кількістю дронів, саме шахедів можливо, не так масово, ворог їх запускає, але від цього не зменшується кількість саме тих дронів, які є оманками. І ті, що потім проходять у зведеннях повітряних сил, як локаційно зникли, але ворог все рівно намагається шагети використовувати, використовувати для того, щоб наносити удари по енергетичній інфраструктурі, це однозначно і це зрозуміло. І власне по критичній цивільній, тобто терор, місцевого населення, мирного населення. Він продовжується. Ну, власне, по Шахедом це зрозуміла ситуація по Херсону по Запоріжжю Також ворог намагається бити, в тому числі і е якщо Херсон ствольна артилерія, ви знаєте це. Ну і власне Запоріжжя це і Каби, в тому числі Миколаївщина, Одещина це е велика загроза саме балістичних ударів. І періодично ворог намагається цими ракетами бити. Це та ситуація, яка є на сьогодні на ранок. Херсон цього тижня, саме в ніч на 20 грудня, пережив, мабуть, найбільший обстріл за весь час спочатку повномасштабного вторгнення. Писали в інформаційних пабліках, з'являлися повідомлення про те, що обстріли сягали швидкості тисячу снарядів за 40 хвилин. Власне, ось такою була потужність. Так само були повідомлення про те, що під час цього потужного обстрілу ворожі ДРГ намагалися проникнути у сам Херсон. І впродовж тижня також були повідомлення про те, що росіяни хотіли форсувати Дніпро в районі Антонівського мосту. Ну, не допливли. Це є елементи якихось підготовчих дій ворога зараз до чогось серйознішого, тому що була заява голови обласної військової адміністрації Херсонської області про те, що росіяни продовжуватимуть спроби захопити Херсонщину повністю. Е, ну мабуть, не дуже коректно коментувати висловлювання голови Херсонської обласної військової адміністрації. Цю цитату, яку ви озвучили, я, звичайно, її бачив, я буду говорити про інше: що на сьогодні у ворога є відповідні плани для того, щоб просувати свої, скажімо так, і тактичні позиції ближче по Дніпру, тобто, з лівого берега виходити на острівну зону, і ми про це говоримо постійно. Від цього завдання ворога не змінилося, тобто штурмові дії. Дії диверсійно-розвідувальних груп спрямовані на сьогодні саме на те, щоб зайти на острови. Я будь-який острів на сьогодні можу назвати, де ворог найбільш активний, ну там, наприклад, це Козацький, це Великий Потьомкінський, тобто там, де ворог вбачає певну таку військову перспективу. Так, от, власне, це завдання зайти на острови, закріпитися, те, що ворогу не вдається. Можливо, підтягнути туди, ну скажемо, мінометку, наприклад, так, тобто посилити потім вогневий тиск на мирне населення, звичайно, хоча Хесон і так потерпає від цих ворожих ударів. Ну звичайно, на наші позиції покращити, як я кажу, своє тактичне положення. Власне, що відбувалося буквально напередодні, і про що йде мова на сьогодні? Ми не говоримо і не можемо говорити про те, що ворог. Сформував, ну скажімо так, ударний кулак для такого собі повномасштабного наступу на правобережну Херсонщину, зокрема на обласний центр. Сьогодні ніхто не може сказати, що ворог розпочав або розпочне в найближчій перспективі великий наступ. У нього немає на те сил, тому що я нагадаю, тут діє угруповання військ Дніпро, яке ресурсно в тому числі. Забезпечує сьогодні бойові дії на Времівському плацдармі, Там і угруповання військ е, Восток, до речі, в тому числі, якщо говоримо по великій новосільці, наприклад, повертаючись до Херсону, е, дуже о, міцна, дуже потужна артилерійська підготовка. Дійсно, 40 хвилин понад тисячу снарядів. Тобто, було задіяно ну можливо все, що на сьогодні є у ворога його е, штатне озброєння і не лише. Цей реактивні системи залпового вогню, це і, власна ствольна артилерія, це е, навіть наскільки в нього вдома і танки використовувалися саме як артилерійські елементи. І, власне, це були удари, е, під прикриттям яких ворог намагався провести, що намагався провести ворог. Це не були наступальні дії або підготовка до наступальних дій. Це було намагання висадити на правий берег. Попередньо форсувавши Дніпро, е до всім розвідувальні групи. Дві з них абсолютно вірно були знищені. Ну скажімо так, не доплили до середини Дніпра, тому що виявлені відповідно нанесено удар і все. Як ми жартуємо, е що навесні раки на Херсонщині будуть е досить гарними, е е наскільки мені відомо, кілька таких груп навіть не встигли сісти у плавзасоби для того, щоб вийти на воду і рухатися теж е по різних локаціях. От як ці дві диверсійні групи, вони в районі Антонівського мосту е, діяли. Е, це якраз були диверсійно розвідувальні групи. Тобто, це не якась там надзвичайно особлива новина. Так, да, це відбувалося на фоні великого артилерійського обстрілу, але ці штурмові дії, я не даремно сказав про острови, вони відбуваються кожного дня. Тобто, ми в середньому бачимо там умовно від трьох до п'яти е, е, штурмових дій. По островах, де ворог намагається просуватися, вони готуються е, і готують штурмові групи, це абсолютно вірно. Е, вони, звичайно, накопичують там плавзасоби, тому що вони їм необхідні кожного дня. Е, необхідні в тому числі, тому що е, давайте подивимося зведення Сили оборони Півдня, е, кожного дня два, три. Інколи більше човнів або інших полозасобів знищується. Тобто це така буденність, яка, звичайно, відбулася в тому числі на фоні інформаційного масштабування подій, перш за все з боку Російської Федерації. Ну, звичайно, найголовніше це те, що, на жаль, страждають наші мирні люди саме в Херсоні і Херсонських територіальних громадах. Не забуваємо, що ворог використовує також авіаційну компоненту для того, щоб бити по мирних людях. Стосовно ворожого ворожого угруповання, якраз що стосується окупованої частини Херсонської області, були повідомлення від партизанського руху, а теж про те, що нібито у 1196-й мотострілецький полк територіальних військ РФ розташований на окупованій території Херсонської області, прибула комісія російського міноборони, а все через погану дисципліну, що мається на увазі, розповідають партизани з руху АТЕШ, про те, що цей віз. Комісії безпосередньо пов'язаний із почастішенням випадків диверсії проти плавзасобів і суїцидів серед військовослужбовців. Як прокоментуєте цю інформацію взагалі, якщо говорити про те угруповання, яке накопичує ворог саме от що стосується харсонського напрямку, наскільки воно велике? Ну давайте так. Ми не будемо сьогодні і не можемо говорити, що нам відомо про відповідно засоби ворога, тому числі там кількість особового складу там. Озброєння і так далі, тому подібне. Сьогодні ми в загальному плані говоримо, що плани ворога е, по Дніпру по території тимчасово окупованої Херсонщини частини Херсонщини, вони командувані відомі, тому і вживаються всі заходи, які наразі і не дають можливість ворогу проводити, в тому числі, от такі е, вилазки диверсійно-розвідувальних груп, які намагаються перетнути Дніпро або ті маленькі річки, які в Дніпро впадають. Там дуже багато таких маленьких річок, зокрема, можу назвати таку річка Конка. Далі не буду вже розповсюджуватися. Тобто ворог там діє, тому ми говоримо про те, що це угруповання Дніпер. Воно діє в тому числі. Ми знаємо ці частини і підрозділи. Там і на Запорізькій локації діють, в тому числі ми говоримо про те, що південь це і не забуваємо про тимчасово окупований Крим. Тобто е, немає сьогодні там якогось різкого зростання кількості е, всього того особового складу, який є на наших теренах, і знову таки треба е, проводити градацію. Що це, якщо ми говоримо умовно про якісь там десятки тисяч, це не означає, що всі вони є бойовими частинами. Це в тому числі і частини забезпечення, частини логістики, це частини, які виконують поліцейські функції, наприклад, там так звана Росгвардія. Ну тобто, все те, що сьогодні є російським окупантом. Але це ще раз скажу: це не всі вони є штурмовиками і одразу там кидають бій, або вони можуть іти в бій. Тому це треба розуміти. Що стосується. Того, що не хочуть іти на штурми, не хочуть намагатися там форсувати водні перешкоди російські окупанти, це абсолютно правда. Я можу додати до наведеної вам інформації інформацію про те, що, наприклад, приблизно десь рота російських солдат, якщо брати загалом у 24-му мотострілецькому полку російському, який якраз і знаходиться на лівому березі. Нашого Дніпра на території тимчасово окупованої Херсонщини, так от, оця кількість людей, це понад ста людей, як мінімум. Вони відмовилися йти е, на ці штурми, е, саме які передбачають елементи форсування в тому числі водних перешкод, зокрема і річки Дніпро. Тобто, вони розуміють прекрасно, що це квиток один кінець. І це очевидно. Тобто, ця спроба ворога діяти біля Антонівського моста вона показала, чим це закінчується. Я думаю, що такі настрої мають зростати. це, це нас не заспокоює абсолютно, тому що російські раби вони все рівно будуть виконувати накази командирів, але певна робота. В тому числі партизанським рухом, підпільним рухом, і не лише вона проводиться і повідомляється про те, що треба зробити, аби в ці штурми не потрапляти. Я розумію, що наш інформаційний простір моніторять, в тому числі і російські солдати, не лише там ФСБшники, наприклад. То хотів би сказати, що подивіться в телеграмах, партизанський рух, а теж зокрема ТШ дає таку інформацію, яким чином можна убезпечити себе. Від того щоб е, піти на дно нашого Дніпра, е, дійте саме так: дійте, так як ваші товариші можна сісти у в'язницю, але принаймні залишитися живим. Речник в Хортиця Назар Волошин говорить про те, що сили оборони України знищують бронетехніку ворога швидше, ніж російський ОПК намагається повертати її в стрій. Більше того, зараз у штурмових діях і наступах ворога, каже Волошин, ворог використовує. Дарі зразки озброєння, які намагаються додатково обшити бронюванням, тобто є тенденція, каже Волошан, що дуже добре наші захисники утилізують ворожу техніку. Тобто можна говорити про те, що новітні їхні якісь озброєння вони вже ну фактично чи не, якщо не повністю, то знищені. Якщо воно старі зараз, добре. ну давайте на прикладі танків, наприклад, або бойових броньованих машин, у ворога дійсно є проблеми. Ну, по танках, наприклад, ті самі Т-90, які виробляються Російською Федерацією, вони на фронт відправляються, по в меншій кількості, ніж цього треба для Російської Федерації, аби поповнювати цей парк важких броньованих машин, і вони йдуть, наприклад, уже без приладів нічного бачення дуже часто, тому що там складові компоненти, це. Іноземне обладнання. санкції все таки працюють. Хотілося б, що, щоб краще і більш жорсткіше але тим не менш, це один з показників. Тому доводиться знімати е, з баз зберігання все те, що там ще перепрошую нашкребли за цей час. І багато з е, таких танків, наприклад, номенклатурно Т-62 на Росії. Е, е, наскільки мені відомо, ця номенклатура танків вже знищена. Тут немає поповнення. Те, що приходить з оборонних об'єктів як нове, воно, як правило, з додатковим дійсно там з, з додатковим захистом, але це не стільки нові танки, це там, провели певну, певні ремонтні роботи. Це видається, що, начебто, з конвейера що зійшло нове. Але в будь-якому разі, ми бачимо прекрасно, що ворог наразі він, е не може повноцінно поповнювати свій склад, тобто. Він економить сьогодні бойову техніку. Ви бачите, що сьогодні, наприклад, минулий місяць він став рекордним там по знищенню автомобільної техніки? Чому тому, що вони пересіли на автомобільну техніку? Так, звичайно, це для десантування, для того, щоб доставляти особовий склад безпосередньо на лінію бойового зіткнення, але танки менше, наприклад, так я вже про них сказав. Але звичайно, вони зараз намагаються кидати цю техніку більше е, на ті напрямки, які вважають найбільш інтенсивними, найбільш перспективними в тому числі. І дійсно я знаю, що колега пан Волошин він цю інформацію давав саме е, від угруповання Хортиця. Саме така ситуація там наразі складається. Е, тому проблеми ворога є. Оборонка російська вона відчуває на собі вже ці е, санкції вона вже е, е, не може повноцінно виконувати. Ті замовлення, які сьогодні надходять від російських окупантів саме до оборони підприємств Російської Федерації, в понеділок відбулося засідання Колегія Міноборони Російського Міноборони, де із висловлювань того ж Путіна Білоусова стало зрозуміло, що вбудовують вони плани по тому, щоб вести війну увесь 2025 рік, враховуючи таку ситуацію. У них є розрахунок на своїх якихось друзів по зброї. Чи на що тому, що санкції ж ніхто не скасовує, і вочевидь, що наслідки цих санкцій, про які ви говорили, вони будуть і наростати? Звичайно, я хотів би можливо сказати зараз, не буду знаєте, що не наврочити, як кажуть в Україні, е, говорити про те, що 25-й рік може стати досить ключовим для російської економіки, зокрема не лише для оборонки, хоча в них вся економіка зараз на війну працює, так от е, власне дійсно. Ну, якщо брати по артилерійських снарядах, е, як мінімум, це оцінки, які теж не є точними, можливо, і навіть більше. Е, сьогодні важко порахувати ресурси Північної Кореї. Зрозуміло, чому? Тому що закрита країна. Так от, власне, як мінімум, половина е, тих снарядів, які сьогодні Російська Федерація використовує на полі бою, вона є з Північної Кореї. Е, скажіть, це від гарного життя? Вони. Заганяють зараз через територію Росії до України гаубиці Коксан, наприклад, північнокорейські балістичні ракети, це ж не від гарного життя, все це відбувається. Якщо було би своє, ну це логічно, принаймні, і за це платяться величезні гроші. За це віддається нафта. Ну тобто, всі ті ресурси, які на Росії є сьогодні, вони міняють на цю зброю. Тобто ці проблеми, про які ми попередньо говорили, про там. Наприклад, танки про озброєння. Сьогодні ми бачимо, що е, я не хочу виявляти і говорити, а уявіть собі, що не було б цих там мільйонів снарядів від Північної Кореї, якою була ситуація на фронті, але вона дійсно була б іншою. Тому, власне, росіяни сьогодні е, вони залежать, в тому числі від Північної Кореї, від Ірану, і це бачить весь, весь світ, і всі, і всі це розуміють прекрасно. Тому залежність від північної Кореї, наприклад, від Ірану на Росії буде наростати? Ну знову таки особовий склад північно-корейський. Ну, тема як кажуть, хайпова з одного боку, але вони реально сьогодні приймають участь у боях. Чому їх сюди? Запросили, і можливо, буде й поповнення після того, як північно корецію так промислово будуть знищуватися, тому що вони таким чином хочуть закрити, наприклад, ті прогалини по особовому складу, ті втрати, які є у них на Курському фронті, це очевидно. Тому е, оці розрахунки. Ну, Росія багато що масштабу інформаційно, як ми говорили. Ну, і, звичайно, вони мусять виходити і розказувати про те, що вони готові там воювати далі століттями. Ресурс російський не безкінечний, е, люди не безсмертні окупанти. Тому о, як завжди, ми говоримо про те, що нам треба, хоча б на один день довше протриматися, і я сподіваюся, допомоги наших союзників так і буде. Рарешнік ще поговоримо, тому що з'явилися повідомлення. Ну цього тижня повітряний простір над полігоном капустин Яр був закритий, і, от буквально минулої п'ятниці, були повідомлення в інформаційних пабліках про те, що ну і тривога оголошувалася через ризик запуску якраз Арешніка. Тепер з'являється повідомлення про те, що повітряний простір над полігоном Капустин Яр. Закрити повторно буде 23, 24 грудня та 27 щоденно, в період з 8 до 18 години дня. Як прокоментуєте? Ну, власне, що тут коментувати? Я думаю, що на цю тему вже багато було сказано. В будь-якому разі, я думаю, що тут теж є масштабування тих. Потужності і можливості Російської Федерації, про які вона хоче заявляти. Очевидно, що політично і геополітично росіяни зрозуміли, що ядерна риторика, її треба змінювати. Вона сьогодні світ не лякає. З'явився орешник. З'явився орешник, і, власне, бункерний дід тут теж дуже легко все це перевірити. перевірити Говорить, наприклад, там в День Х про те, що. Вже є серійне виробництво о, цього виду озброєння, і буквально там, я умовно кажу, за тиждень він говорить про те, що, по-перше, там Арешні цей постачати будуть і поставлять на Білорусі, і в той же день говорить про те, що серійне виробництво буде запускатися у 25-му році. А, списувати це лише на психічний стан а, російського фюрера я б не став. Тобто, це говорить про те, що о, не все так добре, м'яко кажучи з цим речником, і ті тактико-технічні характеристики, які були заявлені, е, питання чи відповідають вони дійсності. Тобто, сьогодні е, ворог намагається підвищувати надалі ставки. Ще раз кажу, з ядерною риторикою не вийшло. Давайте будемо рішні давайте лякати весь світ. І дуже багато про це говориться, і дуже багато вкидань в тому числі. І от власне все рівно вони йдуть тим шляхом, щоб якимось чином вплинути на наших союзників. Перш за все, на українців вплинути важко. Ну, правда ж, так? Тому намагаються в цей наш табір союзників вбити якісь там клини для того, щоб. Ну, подивіться, у нас є таке. В будь-якому разі, я. Мені більш цікаво заяви, наприклад, наших військ, систем безпілотних систем, які говорять про те, що Україна, наприклад, може або вірніше має вже там лазерну зброю, в тому числі. І коли хтось дивується, як же так, ну я розумію, можливо, для чого це заявлено, але і не довіряти ми не можемо, тому що британці говорили про успішні. Запуски, а британці є нашими вірними союзниками. Тобто, ми бачимо, що світ не стоїть на місці, він буде протидіяти росіянам. Це очевидно, тому оці ігри ще з решником, з, з цими полігонами, закриттям там повітря, відкриттям. Ну, це стало звертати увагу на це. На цей полігон капустін яр після того як було власне оце, ця тема за річником і піднялася до цього часу. Все це теж саме відбувалося, бо там були іспити. Там відповідна робота триває. Пен Сергію, ще одна тема. У тимчасово окупованій Керчі надзвичайний стан через викид Мазуту причиною стало ось це лихо, яке зазнала російські танкери з мазутом минулого тижня. От зараз плями, площею до 100 квадратних кілометрів дрейфують до берега тимчасово окупованої Керчі. Наскільки серйозними будуть наслідки для екології, що стосується тимчасово окупованого півострова? Ну, звичайно, це питання перш за все до екологів. Я думаю, що коли будуть вони знати точно, що відбулося, маю на увазі кількість мазуту, скільки вилилось, де воно прибуло. Я знаю, що до Керчі зараз іде, в тому числі на жаль. Але в будь-якому разі не треба бути екологом для того, щоб сказати, що це черговий воєнний злочин Російської Федерації. Ми говоримо, як правило, про злочини проти людства, а екологія одна з складових, тому. Коли Росія платитиме репарації, то звичайно це питання дуже гостро буде стояти і, і цієї трагедії екологічної, і інших трагедій, то о, наскільки мені відомо, наслідки зараз, принаймні щодо російського берега, вони о, дуже відчутні. І навіть виникає питання: а чи будуть функціонувати там їхні пляжі о, на відповідних локаціях о, наступного року, може наступного о, літа, тому. На жаль, на жаль, ситуація є загрозливою і для нас, в тому числі. Ну, сподіваємось на те, що не все те, не весь той бруд принесе е до наших берегів в будь-якому разі, але те, що наші екологія цього потерпають, це ж теж е зрозуміло. Знову таки, тут питання ж тому, воно показове, що Росія для тіньового свого нафтового флоту використовує суто річкові е танкери, тобто, це намагання. Максимально заробити для того, щоб продовжувати війну, воно сьогодні відбувається в тому числі з технологічними порушеннями. Ну це давайте порівняємо навіть з якимись там гарматними перепрошую місцевими штурмами, тобто в лобову йдуть, да і тут те саме. Тобто вони готові пускати ці танкери річкові я підкреслюю, які не витримують штурми в морі. Для того щоб перевозити ту нафту, а тут і ще одне питання не менш цікаве і надзвичайно важливе. Це означає те, що логістика у ворога в зв'язку з ударами сил оборони щодо забезпечення російського чорноморського флоту, наприклад, або сухопутної компоненти окупантів в Криму, наприклад, вона сьогодні порушена ця логістика, і їм треба забезпечувати нафтопродуктами ці свої е, сили. Тому о, пароми знищені міст, ну такий кульгавий, все-таки давайте говорити відверто, то треба цей мазут якось перекидати або там інші нафтопродукти. Яким чином? От використовуючи саме такий транспорт в тому числі, це говорить про проблеми, того, що проблеми в забезпеченні російських окупантів а, безпосередньо на тимчасово окупованих територіях України. Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову за те, що знаходите для дякую. нашої. Аудиторія глядацької часто можливість своїми думками ділитися, бережіть себе і до наступної зустрічі Дякую. всього Дякую. Дякую. на краще Все на краще.